Конституція забороняє взагалі подвійне громадянство. А, але ми категорично виступаємо за позбавлення українського громадянства осіб, які обіймають державні посади або є депутатами будь-яких рівнів і мають подвійний паспорт. На жаль, представник «Батьківщини» Григорій Немиря, який очолює відповідний комітет, де розглядається цей законопроект, блокує його розгляд, бреше з трибуни, каже, що його позицію поділяє голова парламенту, хоча то він заперечив Андрій Парубій це, блокує законопроект. На нашу думку, це відбувається тому через давній е, зв'язок лідера «Батьківщини» пані Тимошенко з газовим олігархом, депутатом втікачем Оніщенко, який зізнався, що в нього там є п'ять паспортів. Е, всі розуміють, що як тільки Оніщенко втратить громадянство, він втратить депутатство і стане цікавим виключно правоохоронним органам.
А, е, також е, питання щодо е, е, траншу М В Ф чергового, який е, цього місяця вже не розглядатиметься. Як ви вважаєте, е, яка е, причина і чи є можливість взагалі, що е, його дадуть?
Ну, причина, на мою думку, це е, тотальна корупція е, і е, ситуація навколо макроекономічних показників, які виникли в зв'язку з захопленням українських е, підприємств на е, окупованій території, в зв'язку з блокадою, яка залишає без роботи працівників металургійних комбінатів в Маріуполі, Дніпропетровську, Харкові, Запоріжжі. Дуже складна ситуація, і вона впливає на економіку, відповідно, фінансисти М В Ф на це дивляться. Але в той же час фракція Радикальної партії вважає, що брання кредиту від кредиту нічого не дає Україні, і нам це не потрібно. Нам потрібно підійти глобальніше, потрібно визначити модель економічного розвитку, ми бачимо її виключно промисловий, і всі кредити направляти виключно на розвиток промисловості.
А, е, ще питання е, щодо е, вибухів та пожежі сьогодні на Харківщині. Як ви гадаєте взагалі, е, в чому причина?
За моєю інформацією, це диверсія. За моєю інформацією, це диверсія. Зараз проходить слідство. Я володію частковою інформацією, але в інтересах слідства не можу її розголошувати. І більше того, я б порівняв би диверсія на фронті, диверсія в парламенті з подвійним громадянством. Це все автор цих диверсій один. Адреса його Москва, Кремль.
І е, ще питання, скажіть, е, щодо мовних квот на телебаченні. От що робити з тими телеканалами, які наче пропагують українську мову, але в них ефір здебільшого російськомовний?
Ну, є закон, Він буде проголосований, я впевнений, в другому читанні. Після того, як він вступить в силу, має реагувати Національна комісія з питань радіо і телебачення. Вона вже мала б реагувати на такі канали, як Інтер, на те, що вони витворяють, але ну, наразі поки що така ситуація.